Привіт! Станом на сьогодні статус тимчасового захисту UKR для громадянина України в Польщі продовжено до 30 вересня 2025 року. Це рішення дозволяє українцям офіційно перебувати на території Польщі, працювати, отримувати соціальну допомогу, користуватись медичними послугами та іншими пільгами. Проте важливо розуміти, це продовження є тимчасовим заходом і наразі не існує гарантій, що після вересня 2025 року цей статус буде продовжений. Тому питання легалізації залишається актуальним як ніколи. Статус тимчасового захисту був запроваджений як відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Він став потужним інструментом підтримки українців в Європі. Але це не постійна форма легалізації, це рішення, що має часові рамки. Чітко зазначено, статус дійсний до 30 вересня 2025 року. Що буде далі, поки що невідомо. Чим ближче до кінця дії статусу, тим більше людей намагаються терміново оформити документи. Це означає зростання черг у воєводських управліннях, затримки в обробці справ, обмежений доступ до послуг, які раніше були доступні автоматично, і, можливо, нові обмеження, які можуть вплинути на рішення щодо подальшого перебування. Варіанти легалізації вже сьогодні. Якщо ви плануєте залишитися в Польщі надовше, зараз найкращий час, щоб розглянути такі варіанти. Оформлення карти побиту на підставі роботи, навчання, шлюбу чи воз'єднання з родиною, подача на міжнародний захист, інші законні підстави для проживання. Завчасна підготовка документів – це можливість уникнути зайвого стресу та забезпечити стабільність для себе та своєї родини. Ми розуміємо, що питання легалізації складне і часто виникає багато запитань. Якщо ви не впевнені, з чого почати або потребуєте підтримки на будь-якому етапі, завжди можна звернутися до фахівців, які допомагають з оформленням документів. Ми щодня працюємо з такими справами і готові поділитися досвідом, щоб ви мали чіткий план дій і впевненість у завтрашньому дні. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі зміни, та діліться цим відео з тим, кому це може стати в пригоді. Далі більше корисної інформації. До зустрічі!